Шановні журналісти, вітаю. Ми продовжуємо робочий день. І зараз будемо слухати звіт про ситуацію на сході України від полковника Олександра Мотузяника, речника Адміністрації Президента України з питань АТО. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги основні події в зоні АТО за минулу добу. На Луганському напрямку тривають щоденні вечірні мінометні обстріли станиці Луганської, внаслідок чого районний центр вкотре зазнав руйнувань. Водночас, завдяки роботі наших ремонтників, налагоджено постачання електроенергії та нарешті запрацював мобільний зв'язок. Окрім цього, бойовики вчинили масштабну провокацію в районі Кримського. Тут бій тривав понад 1,5 години. Також поодинокі збройні провокації незаконних збройних формувань траплялися і на інших ділянках, зокрема поблизу селищ Щастя, Трьохізбенка та Золоте. На Донецькому напрямку ситуація в районі Горлівки залишається відносно стабільною. Незважаючи на численні перестрілки, на заході агломерації, йдеться про селища Ленінське та Кірове, фактів застосування великокаліберного озброєння з боку незаконних збройних формувань проти наших позицій не зафіксовано. На захід від Донецька обстановка є найбільш напруженою. Епіцентром протистояння вчора було селище Піски. На наших рубежах в районі аеропорту також зафіксовано використання ворожих танків, 120-мм мінометів, а також роботу ворожих снайперів. На Маріупольському напрямку ситуація дещо стабілізувалася. Бойовики залишили вщент зруйноване селище Широкіне і виступили на схід, у бік Саханки та селище Безіменне. Нагадаємо, що відповідно до мінських домовленостей і додатку до постанови Верховної Ради України про визначення окремих районів міст, селищ і сіл Донецької та Луганської областей, в яких запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування, цей населений пункт мав контролюватися силами АТО. Водночас ворожі обстріли та збройні провокації тут тривали, але вони мали епізодичний характер і здійснювалися переважно в темну пору доби. Незаконні збройні формування застосували важке озброєння, гармати і міномети лише на приморській ділянці від Сопиного і до Широкіного. Водночас внаслідок безсистемного вогню, який ведуть бойовики у селищі Чермалик, є руйнування і сильно пошкоджена інфраструктура в цьому населеному пункті. Вчора в межах Донецької і Луганської областей українськими прикордонниками зафіксовано 12 прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Ще два безпілотника, а також вертоліт Мі-8 країни-агресора наші прикордонники зафіксували на адміністративній межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, разом з тим 4 бійці зазнали поранень.
Українське військо посилено тренується. Національні гвардійці Харківщини провели навчальні стрільби з артилерії. Стрільба і управління вогнем були організовані на військовому полігоні Слобожанщини. Батареї 122-мм гаубиць Д-30 здійснили вихід у район вогневих позицій, провели розгортання та виконали вправи з ураження вогневих точок та укріплених районів умовного противника. Для військовослужбовців, які минулого року були призвані по мобілізації до артилерійського підрозділу, ці бойові стрільби вже не перші в їх армійській біографії. А бійці, які нещодавно поповнили лави артилеристів, успішно пройшли бойове хрещення. Також мобілізовані національні гвардійці пройшли польовий вишкіл. Під час практичних навчань військовослужбовці вдосконалювали свої навички у стрільбі з автомата, кулемета, гранатомета з різних положень, пересування на полі бою та прикритті вогнем своїх позицій. За підсумками занять особовий склад показав відмінні результати у влучності стрільби. Також значну увагу приділили інженерній підготовці та вибуховій справі. Мобілізовані вчилися виявляти вибухові пристрої та знешкоджувати їх на місцях. Українські спецслужби продовжують успішні антитерористичні заходи. Оперативники затримали двох киян, які пропагували створення так званої Київської Народної Республіки та поширювали сепаратистську символіку. Також у промисловій зоні Дарницького району столиці спецслужби виявили схрон з вибухівкою, зброєю та боєприпасами. Арсенал складався з 8 тротилових шашок ІМ-82, 6 толових шашок, 6 шашок з отворами під детонатори, а також самі детонатори. Також з цього схрону було вилучено автомат Калашникова АК-74У з двома магазинами до нього, карабін СКС та велику кількість набоїв. Правоохоронці продовжують попереджати спроби контрабандистів завести товари на тимчасово окуповані території. Зокрема, Служба безпеки України спільно з прикордонниками затримала вантажівку на блокпосту поблизу Березового Донецької області. Двоє контрабандистів намагалися ввести до Докучаєвська майже 1000 літрів алкогольних товарів виробництва Російської Федерації. Також у Кураховому було виявлено 6 автомобілів з м'ясом, цукром, іншими продуктами, які мали бути завезені в Донецьк. Українські патріоти дбають про своїх захисників. У Дніпропетровську відкрився міні-готель, де безкоштовно можуть зупинитися та відпочити з дороги військовослужбовці, які прямують в зону АТО або ж повертаються звідти. Військові позитивно сприйняли ідею створення нового готелю, адже Дніпропетровськ вже давно став головним транзитним пунктом для бійців, які набираються сил перед дорогою на фронт чи повертаються додому. Шановні колеги, це вся інформація станом на цю годину. Якщо є запитання, прошу.
Дякую. Якщо є запитання або уточнення в залу, то прошу. Якщо немає, то дуже дякуємо пане Мотузяник. І наш наступний брифінг о 13:00.
Дякую, на все добре, до побачення.